Як потрапити до лікаря G P в Англії? Що потрібно знати? Життя у Великобританії – це не тільки про чай і погоду, а ще й про знайомство з місцевою медичною системою. Отже, якщо вам стало погано, ось покроково, що робити, щоб потрапити до лікаря G P – General Practitioner. Це ваш дільничний терапевт, з якого все починається. Спочатку потрібно отримати N H S number. Перш за все, вам потрібен N H S number. Це ваш особистий медичний номер у системі National Health Service. Якщо ви новенький в Англії, після прибуття подбайте про отримання N H S номера через реєстрацію в G P Surgery. Якщо ви вже зареєстровані або номеру не маєте, зверніться до N H S через офіційний сайт або зателефонуйте в найближчу клініку. Також номер може бути на вашій N H S картці, листі чи в додатку N H S App. Далі реєстрація у найближчій G P Surgery за місцем проживання. Без цього вас просто не приймуть. Як це зробити? Ви можете це зробити онлайн через сайт обраної клініки або особисто прийти з документами, паспорт, підтвердження адреси, наприклад, рахунок за комуналку чи інші листи, які приходили на цю адресу. Після реєстрації вас можуть попросити заповнити анкету щодо стану здоров'я. Тепер, коли ви зареєстровані, можна записатися на прийом. Є три способи. По телефону, зранку, одразу після відкриття бажано, тому що можна чекати з'єднання дуже довго. Особисто можете прийти на рецепцію. Онлайн. Це найзручніше через сайт клініки або N H S App. При записі важливо коротко і чітко описати свої симптоми. Часто вас попросять це зробити одразу або залишити опис онлайн, щоб вирішити, чи вам потрібен саме прийом чи дзвінок від лікаря. Коли варто звертатися? У Британії не прийнято йти до G P через дрібниці. Тобто, якщо у вас просто застуда, готуйтеся почути «Take paracetamol, drink more fluids and rest». Якщо ж симптоми серйозніші, температура, сильний біль, шкірні висипи, проблеми з диханням, однозначно варто звертатися. До вузьких спеціалістів направляють рідко і чекати на них можна місяцями, але якщо ситуація екстрена, допоможуть і вас направлять. Як же саме проходить прийом у G P? Запис можуть дати того ж дня, це рідше, або ж кілька днів, тиждень, залежить від навантаження. У день прийому прийдіть завчасно, зробіть чек-ін через електронний термінал або на рецепції і чекайте у зоні очікування, поки вас викличуть на прийом. На прийом можуть викликати як раніше, так і пізніше. Це нормально. G P поговорить з вами, можливо, огляне і призначить лікування, часто симптоматичне, таблетки, мазі чи поради. Якщо ситуація складна, може направити на аналізи чи далі до спеціаліста. Також варто встановити N H S App, там усе зручно: записи, рецепти, медична інформація, все під рукою. Відео було корисним, ставте лайк, підписуйтеся і пишіть коментарі, який у вас був досвід з лікарем в Британії. А також пишіть побажання по наступним темам.